І починають квітувати мускарики і мої перші нарциси. Ось такі <laughs> ярко-оранжеві. Ось в моїй грядочці колесо, мускарики і перші нарцисики. Заквітла моя хінодокса. Ось. І починає заквітати. Це пролісок Альба. Він ще не повністю, він так високо підіймається і по декілька квіточок. Ось такий пролісок. І в цьому році я бачу, що рябчик це не імператорський, а зовсім інший, такий фіолетовий. Все-таки в цьому році вже закладає він квіточку. Я щиро радію. Бачите? Ось буде квіточка. Клас. І починає розкривати квіти мій морозничок. Тоді я 7 квітоносів нарахувала, наразі 10. Ось. Ось яка краса! Яка краса! Боже, як я радію йому. Як я йому радію. На жаль, все-таки я і не побачила діточок, не дав він діточок. Але просто красунчик, просто красунчик. Спірея Golden Princess за декілька днів просто наростила неймовірні вже листочки. Пішло тепло, звісно, через пару днів знову похолодання, але я цьому радію, і дощики підуть. Тому що мені дуже багато треба розсадити квіток. На жаль, я захворіла. Я хворію вже другу неділю. Ось це дуже щас тепло, і я вийшла хоча б просто пройтися, подивитися, що вже нове квітує, і зняти цю красу, щоб вона лишилася мені на згадку. Ось, дуже не знаю, чим я болію, чи ковідом, чи грипом, але це не простуда точно, тому що вже друга неділя і дуже тяжко. Ось, тому городом я наразі не займаюся, тільки розсадою. І дуже гарно починає випускати свої нові гілочки, листочки, уже ярко-оранжеві, ярко-жовті бересклет. <laughs> Просто краса. Ой. Перший раз вийшла за неділю. І насіявся мій цей, знову забула, вербенник, той, що в мене в кашпо, я думала, він помер, але ні, він там починає відходити. Згадала, вербозілля, бачите? Воно одразу було таке нещасне, але бачите, все-таки не прикопуючи в кашпо, воно все пережило, вербозілля. І ось те, що я відсаджувала, бачите, і приложувала також. Потім, коли вже наросте воно все гарно, я почищу те, що не потрібне. І ще він насіявся ось тут у мене, повсюди. <laughs> Дуже багато його буде в мене, цього вербозілля. Я радію, воно мені подобається. А дивіться, які вже носики у лілій.
Ще й тут наперстянка треба прибрати обов'язково. Прямо в ліліях. Дуже великі носики. Такі гарні вже лілії пішли. І буквально ось недавно відео знімала, зовсім нічого не було. А сьогодні 1 квітня Нана Пурпурова почала випускати свої листочки. Чому я, звісно, що дуже рада. Ось і тут я вже все підобрила, всі таблетки є від хруща, надіюся, що все буде з нею добре. А ось як виглядає ломікамінь, оцей наче як варіагатний. Ось він почав випускати новенькі ось такі трояндочки. Дуже гарно. І сюди я пересадила так з горщика велику своє молодилко. Ось так, на цю грядочку. От. Дуже красиво. І вже заложив на квітування свої квіточки Доронікум. Як рано він буде квітувати. Мабуть, що раніше тюльпанів, подивіться. От. Хоча вже ось жовтенькі тюльпанчики. Дивіться, які вже вони голівонькі. Гарні голівоньки. І тут же вже також нарциси перші мої. Також оці жовті. Я так розумію, це найранішні, найранішні нарциси будуть. Краса неймовірна. І ось Доронікум також. І заквітла моя обрієта, <laughs> вирощена з трьох насінинок. Скільки буде квіту, ви подивіться. Просто прекрасна фіолетова. Ось така ніжна-ніжна фіолетова обрієта. А це мені давала тітка, вона теж фіолетова. Але колір трохи відрізняється. Та більш фіолетово-червона, так би я сказала. Ось тут малинова, фіолетово-малинова, а ця чисто фіолетова. Теж такий коврик. І арабіс починає своє квітування. Як швидко, як швидко. Просто неймовірно. А ось погляньте на півонію. Були тільки дзьобики. Пройшло буквально пару днів, як я знімала відео. А вона вже яка. І які бруньки на гортензії Вімсред. Неймовірно. Як швидко це все. Як прекрасно. І моя спірея Gold Flame. Просто прекрасно.
До речі, одна із поділок міскантуса, бачите, вже випускає зелені свої листочки. Це ті, що ми мінялися. Ось вже пішли листочки. Дуже я переживала, ось бачите, фізостегія варіагатна почала все-таки виходить. І хелоне, і інша фізостегія також. Ось. Тому все причудово перезимувало. Я радію.
І ось ще мої нарцисики оранжеві, також ось тут. Чомусь вони тут такі низенькі. Тут я саджала взагалі пухкі, не знаю, як вони сюди попали. Оці нарцисики. Бо тут пухкі я саджала. Ну, так уже й буде. Але тут всі на цій грядочці нарциси. Дуже сьогодні тепло, гарно. 24 градуси тепла. І на моїй тіньовій гряді, якщо б вони були на сонці, то я думаю, що це рання все ж таки примула. Починає квітнути примула. Ось дві однакові красуні на тіньовій гряді. Це тіньова гряда. Ось і починають виходити ось хости. А подалі вже дивіться, гарненько брунера. Зараз ближче покажу. О, вона заклала квітоноси. В тому році в мене їх не було. Ось, видно буде. Бачите? Камера не фокусується, але он видно квітоноси. А чемерник чорний закладує насіння. Я не буду обрізати, спробую, можливо, він самонасіється. Ось ще заквітувала ось така примулка в мене. На жаль, ті, що примули я ділила, не знаю, коли ж їх ділити, я ділила, коли було не жарко, а вони... Чому я люблю приму Зібольта? Тому що вона вийшла навесні, відцвілася і заховалася. Її не треба постійно поливати. А ось цю примулу дуже потрібно багато поливу. І я, звісно, думаю, що краще її саджати на таких участках, де трохи, як сказати, волого. І ось така ярко-жовта. І так гарно. Дуже ось пару днів теплих і вже земля, бачите, суха. Дуже так гарненько наросли лілейнички. От, буквально за цих пару днів. От. І медянка, над якою кружляють зараз бджілки, виглядає причудово. Просто причудово. <laughs> Буквально пару, боже, якась така радість. Така радість, коли бачиш таку красу. Просто радість, не можу висловити, наче її і хвороба відступає. Подивіться, ну хіба це не краса? Просто неймовірно. А ось так вже виглядає розбите серце. В тому році я його поділила на 4 частинки, воно вже було велике. Поки на розсадній грядці дві. Хочу я два кущика продати, а два лишити собі і розсадити. Також прекрасний, також він прекрасний.
А білоцвіт піднявся, став такий високий і наразі <laughs> в усій своїй просто красі. І підсніжники заквітування своє закінчили, а проліска ще в затінку ось тут у мене. Розкрила я свою широколисну гортензію, а тут проліски ось до сих пір квітують. Гортензія трошки де-не-де все ж таки підмерзла, але надіюся, що потім обріжу я, ось трошки видно. Таке буває, я обріжу, ці бруньки збережені. Надіюсь, квітування буде цього року. Ось, яка краса. <laughs> Підсніжники в гортензії. Ой, проліски, проліски. Це так наріс молочай, <laughs> як він виглядає. Такий ніжний, боже, краса. Оці все я вже зрозуміла, що це треба обрізати. Іва моя. Пухіроплідник, який салатовий, гарний. Просто краса. І рання вейгела вже. Клас. Боже. І я вже бачу ось на ній бруньки. Будуть квіточки. Вона дуже рання, да. Така маленька вже буде квітувати. Ось. Просто неймовірно. От. Яка все-таки краса весна дарує нам і якусь надію, і надію на краще майбутнє.